Ми дождалися його, і він приїхав до нас. Садовий декоративний парканчик білого кольору. Тепер він у нас є. Дуже багато хто його хотів, дуже багато в нас замовлень на нього. Хто колись нам писав, ось недавно, там тиждень-два назад, будемо вам відписувати, будемо вам відправляти. Кому треба, хто ще хоче замовити собі ось такого декоративного паркана, будь ласка, звертайтеся. Приїхала велика кількість, вистачить абсолютно всім. Ціна лише за 2,5 метра, довжина 2,5 метра, лише 400 гривень. Він стійкий до ультрафіолету, тобто на сонці не вигорає, на морозі він не тріскається, не сипеться. Ось цей парканчик простояв уже весна, літо, осінь, зима, все чудово, все прекрасно. На сонці не вигорів, на морозі не посипався. Буде стояти у вас 5-7 років, це зі слів моїх клієнтів. Тобто, хто каже, в мене простояв такий парканчик 5 років, в кого простояв 7 років, каже, я хочу його просто оновити, бо десь зацепили, десь поламали чуть-чуть його, але класний, якісний. Тому звертайтеся, є колір білий, темно-коричневий, світло-коричневий та зелений. Якщо не хочете парканчика такого, будь ласка, є ось бордюри сірого кольору, темно-коричневий та світло-коричневий. Бордюри, упаковка 3,8 метра, лише 1100 гривень.